Мистецький вишкіл Василь Бобіта пройшов саме в Ужгороді. Тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому закінчив коледж мистецтв. Звідси почався його фаховий шлях живописним простором. Цим шляхом нині пишаються його наставники.
Вони професійні, вони наші, вони теплі, гарно скомпоновані. Вони милують душу. В будь-якому інтер'єрі такі роботи, вони би прекрасно працювали, очевидно, будуть працювати, так і в окремих збірках любителів образотворчого мистецтва. Так що я тільки радуюся і надіюся, що в майбутньому він буде нас радувати цікавими творами.
Головний лейтмотив виступів численних шанувальників таланту автора – його вернісаж – знакова подія не лише як прем'єра Бобіти в Ужгороді, але достоту як гарне і достойне доповнення барвистої самобутньої мозаїки Закарпатської школи малярства.
Я сюди зайшла в зал і побачила доробок зрілого майстра, побачила вже зрілого чоловіка. І дійсно він є самодостатній художник, який десь розвивався сам, ну, в якихось своїх таких, осер... своєму осередку. І не має, вірніше, має оці впливи Закарпатської школи живопису. Це є такий міцний фундамент, але він знайшов такий свій, свою нішу, він знайшов свій шлях і дуже гарно вирішує роботи і композиційно, і колористично, і тематично. Тобто він прославляє нашу закарпатську школу в дуже гарному такому напрямку.
Зустріч з однокашниками, педагогами, колегами. Окрім мистецької складової, представлення свого бачення, свого шляху в мистецтві, захід збудив і потужний емоційний вихор. Сам автор, прискіпливо добираючи роботи, які представлять його в Альма-Матер Ужгороді, добре розумів: відкриття його творчої душі збурить непідробний інтерес, а його, виявленого маститими закарпатськими митцями, необхідно підтримати, не розчарувавши.
Я дуже люблю карпатську природу. Я виріс, я багато в горах буваю. І це все тут нема особливо якогось конкретного місця. Це все образ. Це все образ. Коли на мої роботи подивляться, і вони можуть сказати, це закарпатська школа. Це я, це мій характер, це мої ідеї, це моє, як казати, такий напрямок. Він так якби сам формується вже сформованої людини.